Як я просрала 1000 гривень. Вікусек в цьому профі. В минулому відео я робила розпаковку пляжного костюму. В цьому буду намагатись врятувати його після прання року. Заливаємо миску холодною водою, додаємо кондиціонер для білизни і трішки для волосся, ну, бо костюм заслужив трошки догляду. Залишаю його кваситись на півгодини і починаю рятувальну операцію. Розтягую, витискаю, молюсь. Далі беремо махровий рушник і в горизонтальному положенні викладаємо на нього голий костюм. Ще трішки підтягуємо, розтягуємо, закручуємо в ось такий рулетик, щоб вижати з нього зайву воду. Потім перекладаємо на сухий рушник і залишаємо висихати в такому положенні. Ну і перехрестити на удачу я, звісно, не забула. Минуло 48 годин, костюм повністю висох і вже можна дивитись на результат. Вирішую пройти ще паровим утюгом, в надіжді, що стане краще. Якщо чесно, краще не стало. Здається, я його трішки перетягнула. Моментами навіть трішки порвала. Паралельно з'явилися ще якісь нитки. Ну нічого, обрізали, зробили вигляд, що так і було. Ну що, гайда дивитись на шедевр ручної реанімації. Нагадую, ось таке було до, тепер глянемо після. Да, виглядає він тепер наче секонд-хенду. Ну ви, в принципі, самі все бачите. Мені, звісно, було сумно, тепер вже навіть трошки смішно. Пральна машинка — це, звісно, не хімчистка. Костюми такого не прощають. А чи був у вас сумний досвід з пранням? Діліться в коментарях.